Виникла у нас пожежа в селищі Крижопіль в торговому магазині на другому поверсі, в магазині одягу «Габіс». До пожежі було задіяно дві одиниці техніки, 10 чоловік особового складу. Пожежу ліквідовано в найкоротші терміни, приблизно 25 хвилин знадобилося на гасіння. Ліквідували двома стволами. Один ствол подали на другий поверх по висувній драбині у вікно другого поверху, і один ствол подали ланкою ГДЗС в кількості трьох чоловік стволом Б. Для оцінки обстановки працівників було евакуйовано персоналом даного магазину і персоналом «Грош».